Всім добрий день, мене звати Юлія, я зараз знаходжуся в Чорногорії, а саме у місті Подгориця. І мені казали, що недалеко від стадіону знаходиться церква Святого Георгія. І тут я виходжу з зубної поліклініки і чую дзвони. Звичайно, <laughs> я пішла в церкву.
Багато людей, але мені здається, що тут кладовище для священників, можливо, монахів.
Це церква Святого Георгія, є найстарішою церквою Подгориці. Знаходиться біля підніжжя пагорбу Гориця. За легендою, зведена на місці язичницького святилища римської доби. За кілька сторіч існування не раз була зруйнована і знову відбудована. Найдавніша будівля храму, про яку залишилися певні відомості, датується 9-11 сторіччям. Вона була збудована в дороманському стилі, характерному для церков Далмації. Тож, на думку дослідників, спочатку, ймовірно, була католицькою, а православною стала лише за часів Неманичів. Зараз храм прикрашають розписи 19 сторіччя, але в церкві збереглися залишки фресок 16 сторіччя.
Onome što bješe zapao među razbojnike, a on reče, onaj koji mu milost učini. A Isus mu reče, idi, pa i ti čini tako. Slava tebi, Gospodi, slava tebi.
Один раз в місяць, в останню середу, проводять соборування о 4-й годині. І ми якраз потрапили на нього. Уявляєте? Просто
Čovjek zvani imenom
дуже гарна церква. Настільки приємно, коли люди всі разом моляться, коли всі кажуть Господи, коли всі разом стоять на вулиці, тому що так багато людей не може зайти в маленьку церкву. Це дуже приємно.
Крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
И пение мое, Господи, без возношение. Премудрость.
Читanje iz poslanice Rimljanima svetog apostola Pavla.
Pazimo.
Braćo,
Соборування – це таїнство зцілення душі і тіла. Назва його пішла від практики його звершення декількома священниками собором. У молитвах, що читаються при звершенні таїнства, неодноразово звертаються до Бога прохання про прощення гріхів страждучого та про його одужання. Саме тілесне зцілення у молитвах таїнства ставиться у залежність від зцілення душевного, для якого необхідно покаяння, тобто прощення гріхів, поєднане з твердою обіцянкою виправити своє життя відповідно до заповідей Божих. Для звершення таїнства використовується єлей, олія за можливістю оливкова. Єлей – один із найдавніших релігійних символів. З сивої давнини це був не тільки їстивний продукт, але й лікувальний засіб, і рідина для світильників, і косметичний засіб. Достаток олії сприймався як ознака благословіння Божого. Єлеєм натирали тіло, змащували волосся, єлеєм помазували на служіння священиків та царів. Коли прийшли турки і вбивали всіх людей, які не хотіли змінювати віру, люди ховалися у печерах, в горах. І кожна родина ходила молитися своєму святому, та церква, яка була біля них, розумієте? І тому от вони всі будуть ходити в цю церкву, і їхні внуки, і правнуки, і праправнуки, тому що вони молилися святому Георгію, щоб він помолився за них перед Господом Богом, Ісусом Христом, щоб їх захистив. 5 годин вечора відкрилися деякі кіоски, тому що в 8 лише концерт, але в мене поїзд у 7:30 десь так. Тому я вирішила показати, як тут гарно світиться ввечері. Я тільки зараз побачила, що це ялиночка від СКБ банка. І там ялиночку, зараз підемо туди ще глянемо. Все, вже черга, вже діти чекають, коли то їм дадуть покататися. Попкорн. Грає мелодія така. Ой, не знаю, скільки років. Напевно, скільки стільки мені. Дуже класна мелодія. Гарно. Хоч і небагато людей ще, але дуже так святково. Техас відчинився. І ще у нас відчинився Півоковая. Чай, хот-дог, екран великий. Ні, класно. Ви уявляєте, якщо всі люди сходяться і отак сідають, це супер, це дуже круто. Просто я вам скажу, якщо вони відкрили з 7 грудня до 15 січня, звичайно, кожен день, бачите, там махають рукою, кожен день люди не будуть приходити. Але все рівно
Куди ще піду? Піджакові люди, мені вже холодно в шкіряній куртці, в мене жилетка наверх. А це стоїть піджакові. Ну, наречений. Ну, що я вам скажу, наречений. Це солодка вата. У мене, до речі, син в готелі робив, він навчився, йому дозволяли робити солодку вату.
Варта.
І все, і, ну, в подарунок саму солодку точив. І в цирку він теж дуже полюбляв. Ой, це було супер. Бачите, вони пішли далі, вони її прямо різнокольорово роблять. Це стою як дитина, ну чесно, ну скажіть мені, будь ласка, ну зараз запитаю спеціально для вас, скільки коштує. Там, бачите, може бути взагалі ще декілька цих. Скільки коштує? 2 євро. 2 євро така шапка коштує. Оцей човник коштує 2 євро, а санки магічні коштують 3,5 євро. Але там надягають такі окуляри, і ось ви їдете на цих санках в Лапландію, я так розумію. А я думала, що це для фотографування. Оце називається, не треба, Юля, думати, треба просто запитувати, щоб не вводити людей в оману. Дуже гарно. Хочу вам розповісти один гарний звичай, який існує в Чорногорі. 6 січня приходять всі на божественну літургію в храм, а потім дехто залишається, дехто йде додому і повертається о 12 або о 3 в різних містах по-різному, і приносять дубові гілочки і розпалюють вогнище прямо перед храмом. І ви можете дуже легко побачити віруючих людей, тому що дубові гілочки будуть і на машинах, і на хатинках, де лише можна будуть дубові такі гілочки. Такий гарний звичай. Так. І обов'язково вогнище буде горіти. І тут також дуже гарна ялинка. Каже Юля, напевно, легше знайти магазин, де нема гарних ялинок. Напевно, тому що тут вони всюди є. Сніжиночки, якісь гілочки. Я знаю, де нема. В тебе нема ялинки. О, знайшли, бачите. Дивіться, Дід Мороз який. Санта Клаус який чарівний. А можливо, це Святий Миколай. Я, до речі, не запитала. Нагадаю, дуже класний магазинчик, не дешевий. Ну, якщо брати лосіни, так, але якість суперова. Тут, бачите, парасолю дуже багато. До речі, є різні відділення. Отут я вам не показувала, тут і сумки, парасольки. Ну, якість не знаю, не перевіряла, бо не купувала, але взагалі мені подобається ця марка. Десь тут має бути пошта. Що я йду, йду, сказала 3 хвилини, я вже йду 33 хвилини. Я жартую, Юля, ти так ідеш.
Що ви думаєте, так холодно? Я сьогодні поверталася додому, тому що в нас, коротше, розійшовся шлях, і потяг не приїхав, і ми визвали таксі. Я сьогодні поверталася додому, відносила один телефон, тому що, думаю, 3 це забагато, оце там пошта. І думаю, лишу жилетку цю. Потім думаю, та може не треба, Юля, знаєш. Добре, що не треба. Я би ще теплу кофту зараз одягнула. Ви знаєте, дуже різко. Настільки тепло було в день, можна було в кофті ходити просто. Я вже думаю, ну, просто влом носити дві курточки з собою. А так дуже. І зараз я би ще одну кофтиночку вдягнула. І капюшон би на голову теж, в принципі, не завадив. Все, ми вирушаємо до Бару. Ну, я взяла білет до Шушині, він коштує 2,20, до Бару 2,40. І добре, що я прийшла раніше. Я подумала, що поїзд їде в 7:37, а він їде в 7:13, а в білеті взагалі написано 7:10. Це в інтернеті було написано 7:13. Чому я думала, ні, я того разу їхала в 7:32. Це змінився розклад. Тому кожен день перевіряйте, кожен раз, як ви будете їхати, тому що змінюється. Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я бажаю, щоб у новому році у вас було лише щастя у серці, любов, розуміння, доброта, щоб всі ваші самі заповітні мрії, щоб вони всі збулися. І, звичайно, мира в душі, любові, благодаті, мудрості і перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.